Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Тривожний місяць вересень 2023 року. Саме страшне для мене – це зараз місцева влада. Місцева, начебто українська влада на місцях в Україні, яка давно перестала бути владою. Це не влада, а люди, які просто грабують на місцях Україну. Грабують, грабують безконтрольно, грабують уже не нахабно. Вони грабують так, як що в останні часи. І нема цьому ніякої межі, нема кому неньку Україну захистити на місцях, крім простих людей. От місто Новодністровськ Чернівецької області, я вже не один десяток відео відзняв про місто Новодністровськ Чернівецької області на своєму українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. Там мером пані Наталя Цимбалюк, яка опирається на місцеву фракцію ОПЗЖ. Як не дивно, мер міста Новодністровська опирається в своїй діяльності на місцеву фракцію ОПЗЖ Віктора Медведчука, колаборанта, зрадника, який з Москви зараз що готує диверсії та новий напад на неньку Україну. Вас це не дивує? Так нікого вже в районі не дивує. Всі до цього вже звикли. Ну, фракція ОПЗЖ Новодністровської міськради, фракція Віктора Медведчука, зрадника, колаборанта неньки України, панує в Новодністровській. Так начебто може і бути. А пані Наталя Цимбалюк взагалі вже втратила, на мою думку, суб'єктивну думку журналіста українського, відчуття реальності. Ось звернулися до неї буквально вчора-позавчора жителі міста Новодністровська з проханням відремонтувати дорогу, яка йде між гаражами. Є таке поняття на сленгі жителів Новодністровська, як гаражі. І там ідуть жителі, багато жителів проходять цією дорогою в гаражах. Є дорога, яку потрібно зараз поремонтувати. Потрібно виділити було 70 тисяч гривень. Ну, я скажу, 70 тисяч гривень – це зарплата, як кажуть, не одного чиновника Новодністровської міськради. Як кажуть інсайдерські джерела, в тому числі інсайдери кажуть, що зарплата керівника Новодністровського водоканалу 80 тисяч гривень. Себто пані Наталя Цимбалюк спокійно могла би виділити гроші з міського бюджету.
Могли б навіть чиновники взяти, зібратися і скинути на дорогу. Це ж дорога не тільки по якій ходять люди, це ж дорога міста Новодністровська. Ну, на туї, пам'ятаєте, порізали всі дерева, нормальні дерева в Новодністровську порізали, посадили туї, дорогі туї. І списали, начебто по інсайдерській інформації, на посадку цих туй 500 тисяч гривень. Хоча садили ці туї бюджетники міста Новодністровська. Безкоштовно. Так от на туї, на посадку гроші не йшлись, на дорогу між гаражами, де йдуть люди, багато людей новодністровських, немає грошей. І люди з Новодністровська збирають збори і вирішують самим ходити по місту Новодністровськ і збирати 70 тисяч гривень. Ось така ситуація в місті Новодністровськ, яке, до речі, на україно-молдовському кордоні. Командують Новодністровському люди Медведчука Віктора, колаборанта і зрадника. На стінах біля міськради Новодністровської пишуть ФСБ, і цих людей не знаходять. Люди самі збирають гроші на фронт, люди самі збирають гроші на... Зараз будуть збирати на генератори, на харчі на фронт, на теплу одежу хлопцям на фронт. Все збирають люди. Новодністровська міськрада що? Просто працює на себе. На три вулиці Новодністровська невеличких більше 100 чиновників, кажуть, вже і 120 більше чиновників. І так Україна що йде на дно. Якщо хлопці на фронті ще стримують розвал неньки України в тилу, чиновники місцеві її грабують до останку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Уся інформація у відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Вибачте, до нових зустрічей.